Ліга Чемпіонів повертається, і вже сьогодні три топові матчі. Почнеться все в Більбао, де місцевий Атлетік прийме лондонський Арсенал. Арсенал ніби й фаворит, але в Більбао буде явно непросто. Віце-чемпіон Франції Марсель їде в гості до віце-чемпіона Іспанії мадридського Реала. Марсель, який любить грати в атаку, але, як ви розумієте, і Реал дома відсиджуватися не буде. Тому голи в цьому матчі будуть точно. Ювентус проти Борусії Дортмунд. Обидві команди йдуть на других місцях у чемпіонаті Італії та Німеччини. Ювентус виграв усі три матчі на старті чемпіоната і хоче виграти у Лізі чемпіонів. Бенфіка приймає вступний екзамен у Карабаха, який вперше в історії зіграє в основному етапі Ліги чемпіонів. І це буде шанс у Трубіна й Судакова помститися за матч Азербайджан-Україна. Також сьогодні між собою зіграють чемпіон Нідерландів П С В і чемпіон Бельгії Юніон. А переможець Ліги Європи Тоттенгем прийме на своєму полі іспанських гостей із Вільяреала. Сьогодні буде дуже насичений день у Лізі Чемпіонів. Планую провести дві прямі трансляції матчі Арсенала і Реала. Тому кому цікаво, заходьте, подивимось разом. А також підписуйтесь на цей канал, тому що тут все про футбол.